Він не кинув рідне село під обстрілами, допомагав воїнам, вивозив сусідів, а тепер відбудовує там хати. І вже відновив 50 будинків для літніх людей, багатодітних мам та родин військових.
Якщо не ми, то хто?
До повномасштабного вторгнення Олег понад 5 років працював у Берліні. Узимку 2022-го поїхав у відпустку до родини у Посад Покровське, що на Херсонщині. І 24 лютого побачив перші російські ракети над селом. Олег вивіз родину, а коли повернувся до будинку, побачив у підвалі наших військових.
Мені задали таке питання: ти можеш повернутися, якщо ми тебе попросимо там купити те, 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 там цигарки, там хліба, там води, тому що нічого немає. Сусіди, які ще залишалися, теж попросили там підкупити хліба, води, там, можливо, якихось яїць.
Олег погодився і наступного дня привіз із Миколаєва все, що потрібно. Потім його знову попросили про допомогу, і Олег зрозумів, що потрібен рідному селу і людям. Усі 8 місяців, скільки росіяни атакували Посад Покровське, він доставляв гуманітарку, вивозив людей і тварин.
Нас попросили забрати кота й собаку, бо у людей це залишилось все, що залишилось. Будинок згорів, магазин згорів. Нас обстріляли з градів, з боку пройшла полоса. Ззаді по нам міномет таки працював, і нас з града просто накривають. Я тільки три шага, як зараз помню, вспів у двір зробити. Господи, Боже, помоги.
За 8 місяців обстрілів село перетворилося на руїни, а з 2000 населення лишилося 20 чоловік. Та коли росіяни відступили, люди стали повертатися попри розбиті оселі та відсутність газу й води. Тоді Олег познайомився із засновником благодійного фонду «Менше слів, більше дій» Ігорем Катехіним і долучився до його фонду. Разом з іншими волонтерами вони безкоштовно відбудовують хати, латають дахи, встановлюють двері.
Коли ти дивишся на ту же бабушку, яка там сидить на той пенсії, і ти розумієш, що у неї взагалі, в принципі, нічого немає, все знищено. Вона тебе просить про те, щоб ти їй там кухоньку підремонтував, щоб вона могла там зимувати, ну, жити. То зрозуміло, що, ну, як з неї можна щось взагалі брати.
Це все, що лишилося від будинку пані Катерини після «русского міра». Але тепер у неї знову є дах над головою і вона буде зимувати у теплі.
Я тільки радувалась, тому що я не знала, що мені робити. Я б не змогла б його сама відремонтувати. Я дуже вдячна волонтерам, які відремонтували кришу мені, я дуже вдячна їм.
Після підриву на Каховській ГЕС Олег також став допомагати одному з найбільш постраждалих селищ. Це Білозерка, де багато будинків було затоплено та зруйновано.
Вода була під потолок. Тобто там все повимикало, все повиносило. В будинках нема нічого, ні кроваті, ні шкафа, ну, все розкисало там. Там висока концентрація сирості, тобто ти в будинок заходиш і дихати там просто, ну, довго ти там не побудеш.
Почали встановлювати модульні будиночки для людей, чиї домівки затопило.
Селище Білозерка, Приозерна 6, яка постраждала після наводнення кацапського насилля. Велика подяка вам. Велика, велика, велика подяка. Все.
На черзі в Олега та його команди ремонт ще 150 будинків у Посад Покровському. Тож він шукає донаторів та партнерів, щоб устигнути якомога більше до зими.
Ми потребуємо будівельного матеріалу, ми потребуємо донатів. Ми не відмовляємося взагалі від будь-якої допомоги нам, тому що на даний час ми дуже потребуємо будівельних матеріалів. Це і шифер, це доска, це утеплення, це і той же цемент.
Долучайтеся, всі реквізити у дописі до відео.